З Україною в серці. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену білорусам-добровольцям, які загинули, захищаючи Україну. У війні з Росією вже полягло близько вісімдесяти білоруських бійців, які стали на бік нашої країни в боротьбі за свободу.
На жаль, тут представлены не все імёна і партрэты, таму што большасць родных загіблых знаходзіцца в Беларусі. І в мэтах іх бяспекі мы пакуль, на жаль, гэтага рабіць не можам. Сярод прадстаўленых інфармацыйных стэндаў беларускіх партрэтаў тут два беларуса атрымалі пасмяротнае званне Героя Украіны. Так, это Михаил Жизневский, герой Небесной Сотні, які загінуў адзін з першых на Майдане Незалежнасці. Другой — гэта Алесь Скобля, які загінуў уже пасля паўнамасштабнага вторгнення ў Мощуне, захищае Київщину. Також чотири білоруси отримали звання Народного героя України, іменами шести перейменовані вулиці в Україні. Одна із них перейменована в Бучі.
Дмитро Рубашевський не зміг змиритися із несправедливою агресією Російської Федерації та приїхав на допомогу Україні наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Дружина згадує його як білоруса з українською душею.
Він приїхав свідомо сюди воювати, оскільки він, коли він вже пізніше говорив, завжди мені казав, він вважає, що жодна країна, в тому числі в даному випадку Росія, не має права втручатися в справи іншої країни. От від самого початку, коли він тут в Україні, до останнього він воював. Він спочатку був в добровольчих батальйонах, потім вже перейшов в З С У. Ми з ним познайомилися аж у вісімнадцятому році, коли в мене загинув брат. Вони, вони також були побратимами. Повномасштабне вторгнення він зустрів вже в складі ЗСУшної бригади, двадцять четвертої бригади. І, на жаль, в, в квітні, дванадцятого квітня, якраз ось дев'ятого квітня нашої донечки було день народження. Ми відсвяткували, я йому ще скинула фотографії. На жаль, він вже її не побачив, тому що дванадцятого квітня на Харків, в Харківській області він загинув від кульового поранення в шию. І він сказав: ти ж знаєш, що я до останнього на війні. Я кажу, я знаю, ну тоді ми можемо одружуватись. І я знала, що він буде до останнього, і я все ж таки вірила, що якби війна закінчиться, і ми тоді далі будемо вже спокійно жити. Ну, на жаль, так не сталося.
Галина Корчак розповідає, що через щиру любов до України Дмитро став небажаним на своїй батьківщині.
В кінці п'ятнадцятого він приїхав і також тут і залишився, оскільки в Білорусі він рахується воєнним злочинцем, і йому загрожувала тюрма, він навіть не міг повернутися додому, щоб побачитися з рідними.
Експозиція про білоруських героїв вже була представлена в різних містах України.
Івано-Франківськ став двадцять четвертим. Ми, як і наші колеги з інших музеїв, з інших центрів, приєдналися до ідеї популяризації тих героїв, яких, в крові яких тече не українська кров, але в серці б'є, серце б'ється в ритмі з Україною.
Виставка експонуватиметься у краєзнавчому музеї близько двох тижнів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».